Всім доброго дня. Всім доброго дня. Ми готуємося до Чорної п'ятниці. У нас ось будете заходити до нас на майданчик і будете бачити ось такі листівки. І тут буде мінус 400 від ціни, мінус, коротше, мінус 400 та мінус 700, мінус 500 буде.
Мінус 500 даже є.
Це буде наприклад. Ось, наприклад, ось де цінник. Jeep Patriot 10 800. Якщо на цьому автомобілі буде висіти ще отака листівка, це тобто вже автомобіль буде не 10 800 коштувати, а 10 400. Ну і так на всіх автомобілях, де будуть ці листівки.
Да, друзі, тож приходьте до нас з четверга по понеділок будуть діяти знижки, тож уже завтра ви можете придбати автомобіль за вигідними цінами. І ще буде бонус для тих, хто придбає авто. У нас буде така, скажімо, вікторина лотерея. Ви можете ще й додатково отримати деякі подаруночки. Тож чекаємо на всіх.
Все, чекаємо.